Diana and Roma. Family.
Барбі детектив на місці. Хтось стукає у двері.
Так.
О, ні!
Ходімо. <laughs> Що?
Олівер! Спершу треба перевірити. Може, це хтось чужий.
Добре, мамо.
Давай подивимось у вічко.
Вперед. Ні.
Ідея. Вперед.
1, 2, 3. А?
А? Привіт. Хто там? Це я, Рома. Ти знаєш пароль? Так, знаю. Рома! Гей! Олівер, цей подарунок тобі.
Дякую.
Привіт!
Супер.
Ходімо пограємось, Олівер.
Ходімо.
<laughs> Привіт.
Воу-воу-воу-воу!
Uh-oh.
Так краще. Відкривай. Динозавр?
Вау. 1, 2, 3.
Круто! <laughs> Молодець!
Так.
Хтось прийшов?
Є! Привіт.
О, ні! Зачекай на мене, Олівер. Спершу треба перевірити. Може, це незнайомець?
Так, мамо.
Давай подивимось у вічко.
Добре.
Давай, давай. Давай подивимось.
Привіт!
Хто там?
Це я, дідусь.
Ти знаєш пароль?
Так, знаю. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дідусь тут.
Це дідусь. Відчиняємо двері.
Ходімо.
Олівер, це тобі.
Давай покатаємось.
Юху! Вау! Єй!
Привіт!
Привіт! Ауч!
О! А?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вау!
Одну хвилинку.
Привіт! Ха-ха-ха!
Олівер, давай подивимось у вічко.
Ходімо!
Привіт!
Хто там?
Це я, тато.
Ти знаєш пароль?
Так, знаю.
<laughs>
Та-дам!
Це мій тато.
Сюрприз!
Вау!
Це подарунки для тебе.
Дякую, тато.
Ву-ху-ху-ху!
Розпаковуй.
Круто!
А?
Ауй!
О!
О! Вау! Можна з тобою погратись?
Так. Я!
Олівер.
Uh-oh. Вау! Єй!
А? Хто може прийти? Давай перевіримо.
Рома, зачекай, зачекай. О, ні, ні.
Перш за все, треба зазирнути у вічко.
Так.
Привіт.
Хто це?
Доставка піци.
А? Ти знаєш пароль?
Ні, не знаю.
Якщо ти не знаєш пароль, я тебе не пущу.
Чому? Рома, я ж забув. Рома, це я замовив піцу.
Хм.
Ось ваша піца. Дякую. І пам'ятай, тільки батьки можуть відчиняти двері незнайомій.
О, ні!
Упс.
Оліверу потрібен горщик. Чудова ідея.
<laughs>
Олівер, ось горщик. Ти знаєш, що робити.
А! <laughs> Упс, ідея. Привіт, привіт, привіт. Привіт. Поїхали.
Давай зробимо це.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Олівер, це горщик, а не квітковий вазон.
Що?
Оу, вау!
Чік.
Олівер, це все для тебе. Ти знаєш, що робити?
Єй!
Ти можеш вибрати будь-який горщик.
Вау!
Бувай!
Бувай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ідея!
Нумо!
Є!
О-оу! Олівер, горщик – це не іграшка.
А?
Нам потрібен план Б.
Гаразд. Бум-бум-бум!
Олівер, дивись, що в мене для тебе є. Думаю, ти знаєш, що робити. <laughs>
Так. <laughs> Ідея.
Хм?
<laughs>
Що? Допоможіть!
Допоможіть!
О, ні! Олівер, горщик – це не машина.
Их! Ага, поехали!
Олівер, ось твій горщик.
Хм.
Ідея. Дивись.
Привіт! А? Вау! А.
Ти розумієш, що треба робити?
Так! Іди, іди! Так.
Молодець.
<laughs>
Олівер, давай віддамо твої підгузки Адаму. Ти більше не малюк.
Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Олівер?
<laughs>
Бувай!
Молодці!
Хм.